Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Sasha Filip, а це мої бісерні спроби. Я вирішила розпочати своє <laughs> бісероплетіння з силянки. Знайшла я майстер-клас на каналі у Тані Житник. Ось там у неї була схема, схема, здається, Людмили Сторож. От, і, власне, Таня там показує, як плести цю силянку. Але там вона в інших кольорах. Посилання на це відео я залишу в описі під своїм відео. Що я зробила? Я трошки поміняла кольори. Ну, не трошки, а зовсім поміняла кольори, але саму схему плетіння, так, як плести, по скільки намистиночок куди, по скільки бісериночок, то я взяла на каналі Тані. От. Ну і от накреслила таку собі схемку, трошки переробила малюнок. Ну, не то, що прям переробила, плюс-мінус такий самий, просто додала там, перемістила деякі лінії і додала трошки інших, тому що у неї там п'ять кольорів, у мене чотири. У неї там традиційні чорний, червоний, білий, а у мене, он, бачите, моя кольорова гама ось така. Тому, ну, на схемі позначати білий з білим, знаєте, незручно, тому я позначила, як позначила, собі тут підписала, <laughs> який колір який означає. Ну і буду оце м- колупатись. І почала я вчора вночі перший раз, так що і навіть скажу вам, дещо навіть у мене і виходить. Е, не знаю, правда, що там, ну, хотілося б уже побачити, який там буде візерунок, чи, чи є взагалі сенс в цьому візерунку, коли такі схожі кольори, так? Чи буде воно помітно, чи не буде воно помітно. Звичайно, коли це контрастні кольори, так, білий, чорний, червоний, то воно прям видно, цей візерунок. В моєму випадку не впевнена, що це буде прям видно, ну подивимось. Коли вже буде трошки більше про, е, проплетено, то буде, я думаю, зрозуміліше. Але поки що мені здається, що нічого так, щось виходить. В принципі, знаєте, мені навіть сподобалось. Навіть підозрюю, що, ну, не знаю, чи вистачить у мене сил доплести її всю, ну, але думаю, що вистачить. Не впевнена, що це буде швидко, тому що, ну, це я вчора кілька годин посиділа, і оце, бачите, скільки. Ну, це була ніч, я вже хотіла спати, то я вже сильно не засиджувалась, але тим не менш, он, три рази вниз-вверх трошечки проплела. Подивимось, до чого це призведе. Буду для вас включати по мірі проходження, по, по мірі плетення.
Повертаюся до вас, показую вам наступний шматочок роботи, яка потрошечку вимальовується. Я тут вам спеціально застелила темним фон, щоб трошки було видно візерунок. Що хочу сказати про візерунок. Він, його видно, особливо видно сріблясті та білі. Вони такі контрастні, ось ці, ось ці два види бісера. Ось ці два, ті, які, той, той, який люстровий, і той, який профарбований, типу як прозорий, а профарбований всередині білим. Вони трошки зливаються. Конкретно на моєму малюнку, ось вони ось тут. Але, тим не менш, все одно, знаєте, трошечки якесь різноманіття воно вносить, якийсь свій внесок воно робить. Зараз зі спалахом включу, тому що мені здається, що при спалаху краще видно ці блискучі. О, подивіться, як зразу, ну, контрастніше стало, так? Краще стало видно візерунок. Ну, мені подобається. Поки що я <laughs> не розчарована. Щось та й виходить. Тут головне, щоб терпіння вистачило все це доробити до кінця. Ну, ось так. Ось так воно виходить. Зараз працюю вже над третім цим фрагментом. Е, приблизно так порахувала, прикинула на себе. Ну, напевно, фрагментів дев'ять точно буде. Можливо, навіть десять, уже коли ближче буде йти справа, буде видно краще. Тут де-не-де, бачите, трохи лінія гуляє, тому що бісер все ж таки не один в один. Він трошечки кривуватий, особливо цей білий. Він трошечки кривуватий. От, ну, але маємо, що маємо. Вертаюся до вас з майже готовою вже роботою. Подивіться, яка в мене виходить силяночка. Ну, я насправді дуже задоволена, що вам сказати. Можливо, це, ну, звучить нескромно, але ну, я вважаю, що для першого разу, ну, я прям молодець. <laughs> Хвалю себе, хвалю, тому що я не була до кінця впевнена, що я таки її осилю. Ось, але, ну, вийшло, вийшло. Е, ну, я більше ніж впевнена, що тут знайдуться недоліки і професійні майстри з бісероплетіння, напевно, одразу їх побачать. Ось, ну, але як для початківця, для мене, я вважаю, що ця робота дуже хороша. Ну, для мене, скажімо так. Ось. Вийшло в мене десять фрагментів, ось таких рапортів, так?
Ось я вам показувала схему, з якою я це все робила. Ось десять таких фрагментів. В принципі, на дев'ять, на, на мій розмір і на дев'ять фрагментів вона вже у мене, ну, нормально так виходила. Але вона була прям так дуже під горло. Ось. Щоб вона все ж таки була трошки вільніша, не так душила. Ну, вона не душила, але все ж таки, ну, щоб трошечки було вільніше, то я все ж таки зробила десять. І тоді центр виходить не сам фрагмент, а ось між фрагментами. Так? Ось, ось ця центр, центральна частина. Ось так виглядає. Залишилося мені приплести зав'язки. Я нарешті купила ниточки, буду з макраме, господи, з макраме, з муліне, з ниток муліне робити зав'язочки. Що я тут, куди я буду їх кріпити? Ось тут я прошила, де? Ось тут, ось, ось це кільце, я тут пропустила ниточку декілька разів, щоб саме в цьому місці, в місці, де буде кріпитися нитка муліне, зав'язка, так, щоб тут було міцніше. Ось тут я зроблю вузлик з, з ниток, заплету косичку і буду, власне, будуть такі в мене зав'язочки. А з цього боку, ось тут, ось, ось в це кільце я планую заводити ниточку. В принципі, можна і в це було завести, щоб було прям зверху. Можна і нижче. Ну, тут уже, ну, мені здалося, що якраз ось з цього центрального, з центральної частини оцього відрізочку, так, буде якось логічніше, щоб виходила зав'язка. Тим більше вона буде, ну, не прям тонесенька ниточка, ну, все ж таки як косичка, тому мені здалося, ну, ось так вона десь займе місце, так, буде виходити. Ну, зараз зроблю і покажу вам детальніше. І перша складність, з якою я стикнулася, просовуючи оцей жмут ниток крізь силянку свою, так, крізь оцей маленький отвір, це те, що це було дуже важко. Як я вийшла з цього положення? Я скористалася ось таким інструментом, який в мене був у наборі до голочок. Значить, я ось сюди просунула оцей весь жмут ниток, просунула крізь отвір, ну, уявімо, що це отут просунула. Але всі нитки залишились з цього боку, затиснуті між силянкою і ось цим інструментом, ось тут. Далі я голочкою з цього боку, крізь ось, ось з цього боку з отвору, піддівала голочкою кожну цю ниточку, поки я вивезла їх нагору, витягнула з оцієї петельки, да, яка, ну, ось воно було ж посередині, ось цього, з цієї петельки все витягла сюди, і тоді тільки витягнула назад цей інструмент. Ну так, трошечки складненько, можливо, я просто ще не до кінця зрозуміла цю технологію. <laughs> Так, ну, роблю далі.
Далі я зав'язала ось такий вузлик, тобто крізь ось цю петлю, що у мене тут була, ось цей хвіст я просунула і затягнула. Тепер я буду плести з цих ниточок косичку, у мене буде по дві ниточки на кожну, ну, з трьох. Розділю ці шість ниточок на три і заплету косичку. І внизу також зав'яжу вузлик. Така в мене буде зав'язочка. Все, зав'язочки готові. Ось такі в мене вийшли ці косички. Тут я потім голочкою так розправила ці ниточки, щоб вони не були в жмутах таких, а щоб вони були як китицею. І обрізала, щоб довжина була однаковою кожної ниточки. Так от, по-моєму, дуже охайно вийшло. Зараз, напевно, якось вам треба і красиво продемонструвати, але для цього і зав'язати. Для цього треба, напевно, на якийсь одяг, щоб було краще видно. Отак продемонструю вам. Знайшла тут у себе таку кофтинку і одягла на неї свою силянку. В принципі, непоганий, до речі, лук. Я навіть не, не думала, що я саме під неї буду носити, але, до речі, теж можна. Ем, отак, отак все вийшло, і зав'язочки ззаду виглядають ось так, в зав'язаному стані. Тобто довжини вистачило, все нормально, гарненько зав'язалося. Що по часу? На цю силянку у мене пішов десь тиждень. Я е, плела по одному рапорту в день, моя швидкість, і в деякі дні плела два, два з половиною, ось так. То за тиждень, в принципі, сплела. Е, але, але, що я хочу сказати? Я повільна людина, я, в принципі, швидкість – це, ну, не, не мій коник, якщо так сказати. Я паралельно ще надихнула на ту саму діяльність свою маму. От, і вона сплела за цією самою схемою, але в інших кольорах, за три дні. <laughs> Тобто, хто моторний, той впорається за три дні. А хто такий повільний, як я, ну от тиждень. Тиждень мені знадобився. Оцініть, будь ласка, роботу, як вам? Я особисто собою пишаюся, хоча я розумію, що недоліки є, і там моментами доводилося мені трошки розпускати, десь я помилку знайшла в себе, а десь я її вже знайшла, вже коли вже неможливо було її виправити, тільки розпускати і повністю розрізати. Але, ну, власне, ось бачите, внизу тут трошки в кінці, отут біля зав'язочки, видно якраз цю помилочку внизу. Ну, але її я вже залишила, не стала виправляти. От, такий у мене перший млинець. Я вважаю, що не комом. Дякую вам всім за увагу, що додивилися до кінця. Бажаю вам всього найкращого. Пишіть свої враження. На все добре, бувайте!